Допомогу у вигляді заасфальтування всієї території і вставлення вікон шкільних на суму п'ятдесят тисяч фірмою Ж Б К Олександрівський, яка має будуватися, намір будуватися, принаймні так було сказано, біля нашої школи. Це було погоджено із міською владою, бо в мене цей лист, я ним керуюсь. Це було погоджено нашим міським управлінням освіти. І сталося так, що самі роботи, вони мали розпочинати на вихідні дні, а без, для початку робіт їм потрібно було один документ, інший документ і гарантійний лист, який був направлений на управління освіти. І, відповідно, договір про земельний сервітут. Договір був запропонований. Мені сказали, що цей договір підписую я. Ну, в принципі, по угоді тут написано, по листу, який йде від міськвиконкому, написано, що угода має бути укладена з навчальним закладом. Відповідно, в другій половині дня в середу цей договір був представлений. Я не юрист, але порадитись не було з ким, оскільки це вже був останній день перед вихідним. На вихідні дні мали руйнувати цей будинок, ну і оскільки мали погодження звище, то мали проводитись роботи. От я, звичайно, визнаю свою помилку, це велика помилка в тому, що я цей договір підписала. Він на сьогоднішній день не є дійсним, оскільки не є зареєстрований у нашому реєстраційному центрі. Але я підготувала лист офіційний на цю організацію, яка цей договір укладала на, на відклик свого підпису, оскільки на сьогоднішній день є багато...
А другий екземпляр в них вже?
Значить, сьогодні я думала, що прийдуть на п'яту годину представники.
Ну, де, два, повинно бути два екземпляри, а де другий екземпляр?
Значить, є два екземпляри.
У вас.
Ну, два екземпляри у мене є, але нема представника е, з цієї організації.
Тобто, ну, два, ви ще не віддали другий екземпляр їм.
Значить, завтра зранку буде відправлено їм, бо я сьогодні мала їм передати при вас, оскільки я їх не бачу.
Своїм підписом. А наших передавати вже. Якщо ви вважаєте, що ви неправильно підписали, не треба просто.
Ви давали їм е, другий екземпляр договору?
Другий два екземпляри. Ваш екземпляр договору, їхній екземпляр договору. Правильно? Ви писали той і той?
В тому договорі було вказано, що ріжуться дерева, знімаються турніки, це все, все
Ні, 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 ви не то
Ні, суть не в тому.
було.
зрозуміли.
Суть не в тому. Ви прочитали, підписали, кажете, ви винуваті. Що ви підписали? Два договори підписали, так?
Значить, я підписала один договір земельний сервіт на земельний сервітут.
Забор стоїть не на місці, там захвачена наша територія.
Да, другого нема, був тільки один.
Ні, два екземпляра підписали
Як? Ну, повинен бути ваш
А,
договір.
екземпляр, повинен бути їхній екземпляр.
було екземпляри три. Один екземпляр у мене залишився, другий екземпляр, два екземпляри забрав він.
Ви ще там один міністерство.
От е, казав, що буде третій, так, з моїми підписами.
З підписами вашими.
Третій екземпляр буде переданий в реєстраційний центр.
Понятно.
Значить, я е, направляю свого офіційного листа з пунктами, там, якими не погоджуємося ми, про те, що однозначно підпис відкликаю і цей договір не є дійсний. От яка була пропозиція? Пропозиція була в тому, що на тимчасове користування, оскільки їм нема де розвернутися, от буде надана певна частина земельної нашої ділянки в розмірі, значить, на нуль цілих Майже чотири сотки, до чотирьох соток. От, але коли, е, коли я взагалі говорила про, е, запитувала, де мають бути межі цього всього, от, е, і чому саме зараз, а не в кінці навчального року, то відповідно було показано мені отам приблизно, де зараз огорожа стоїть, що це буде тільки там, де турніки.
Светлана Дмитриевна, можно вопрос? А вы вообще были в курсе того, что эту территорию нам никто не собирался потом больше возвращать? Там была бы, там была бы парковка для жителей этой девятиэтажки.
Звичайно, ні.
И,
І перш за все треба було поцікавитися проектом організації будівництва. Де буде стояти кран, де буде паркан, де що буде знаходитися. Тут
Ви не мали права підписувати.
Яким чином ви підписали? Ви збираєте школи по сімдесят п'ять гривень кожної чвер, кожне півріччя на фонд школи.
У мене були...
І тут ви підписуєте опять-таки на сто п'ятдесят тисяч самі, самовільно, нікого не підставивши до відома. Чи на п'ятдесят тисяч. І тут нам мають розворотити все, де буде останній дзвоник, звідки будуть виходити діти, які одинадцять років тут провчилися, з якого шкільного двора ви збиралися їх проважати, де мала бути лінійка, перший дзвоник так само, куди ви мали набирати людей? Світлана Дмитрівна.
Так, дивіться, тут нападати немає сенсу. Тут треба взяти цей договір і дати...
Це ми не нападаємо, це не просто, не, це не просто випадково, це халатне відношення повністю.
Давайте спочатку подумаємо, як його Давайте спочатку подумаємо, як його розірвати.
Чудово знаючи.
До людини приходить, ви що не знаєте нашу систему, до людини приходять зверху керівництво. Начальник освіти, нехай пише заяву про звільнення. Він надавив на людину, просто...
Тому треба робити загальні збори.
Я мама.
Дивіться, тут є строк договору.
Светлана Дмитриевна нашла в себе силы обратиться к родителям, родители отстояли школу. Почему не нашла силы в этот раз обратиться, зная многих родителей?
Ну, це да,
Чому самовільно? Це не частна школа.
Є якийсь представник освіти. Я вважаю,
Можна я проясню деякі моменти? Заступник міського голови Прокопець.
Почекайте хвилинку. Тут є строк договору.
Я проясню деякі моменти, а потім, а потім про договір.
Він до першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Тільки до першого вересня, це тільки що я що шукала тут, чотирнадцятого року. Довше він пише, сервітут припиняється, якщо відмови від, у разі відмови від сервітуту, для чого останньому досить направити на адресу письмове повідомлення за тридцять днів до припинення сервітуту. Тобто, в принципі, це не... Я думала, що він, можливо, на якийсь термін довгий. От я знайшла до першого вересня чотирнадцятого. Треба... Ні-ні-ні. Тут треба... Ми, ми зараз говоримо про сам договір.
Давайте надамо слово заміснику, він зараз прояснить деякі питання, менше буде питань. Тим більше, якщо є.
Візьміть, будь ласка.
Шановні батьки, е, сьогодні, сьогодні зібралися з ціллю, щоб заборонити проїзд по території, щоб заборонити проїзд по території школи.
Я
Рахуйте, що
Не тільки проїзд,
Не тільки, та й будівництво. Який проїзд?
Дайте він закінчить, потім будете перебивати.
Він ще не має дозволу на початок будівництва, не заборонено його. Дозволу на початок будівництва інспекція архітектурно-будівельного контролю станом на сьогодні сьоме травня не видавала. Я тільки що зв'язався з Левчуком Віктором Карловичем, він придивився, в реєстрі такого дозволу не існує, і його ніхто нікому не показав. Забудовник на протязі шести останніх років здійснював знесення. П П Бабенко чи, чи, ну, чи просто громадянин Бабенко викупив квартири в тому будинку, який по Проскурівській п'ятдесят один був, і провів знесення. Звичайно, що він на тій території планував вести будівництво. І там вести будівництво можна. Але будівництво чого і яким методом? Враховуючи те, що батьки зібралися і проти того, щоб по території школи проїжджав транспорт, то, звичайно, цей договір е, ніхто не буде брати до уваги, і управління архітектури при видачі містобудівних умов обмежень врахує те, що проїзд заборонений сюдою і встановлення будь-яких підйомних механізмів, а здійснювати його можна з вулиці Проскурівської в нічний час або з вулиці Пилипчука. Ну,
Люди проти, вони колективне звернення на Мельника писали колективне і на архітектуру також.
я не буду ні звідки заїжджати, це буде організовувати. Ну, будівництво можливо, можливо, це вертольотом, є різні методи будівництва.
А мы будем таки продолжать стройку, да?
А скажіть, будь ласка, а будинок номер сорок дев'ять дав згоду на проїзд?
Я...
Стройки, стройки априори, а вы говорите о каком-то проезде.
А Пилипчука дав згоду на проїзд? Ви, ви спочатку запитайте бо жителів будинка цього.
Шано... Шановні батьки, шановні батьки, поки що мова про будівництво не йде, бо дозволу на будівництво не існує, його не було.
Но его сегодня не існує.
Його не було.
Якщо мова не йде про будівництво, чого ми наблюдаємо оцей забор?
Він не був виданий ще.
Якщо мова не йде про будівництво?
Це самоуправство, це
Мають
Я їх не
авантюра.
бути
лобіюю.
Має відкритися тоді кримінальне
технічні норми.
Бутылки, стаканы после этих.
провадження за самоуправство. От і все, що це таке?
Я їх не лобіюю, бо я на технічній раді проголосував проти.
Мають бути технічні норми. Приміщення має від приміщення мати якусь відстань.
Можливо.
Чому не подумати про нашу дитячу площадку зробити? Чому це ні?
Можливо.
Спилили деревья, спилили.
Ви зараз проголосуєте запропонувати забудовнику збудувати такі, такі, такі об'єкти, які потребують, це центральна
Звісно.
Послухайте, громада, послухайте, послухайте, я вас перепрошую.
частина міста. Можливо, басейн, я теж за те.
Громада не проти того, щоб був проїзд через двір. Громада зібралася для того, щоб вам висловити думку, що ми проти будівництва високоповерхового будинку, який, тому що наша школа, вона старовинна, вона не витримає будівництва.
Ми вас почули. Ми вас почули.
Стовідсотково. От того зібралася громада. Тому що технічних норм тут взагалі не витримуються ніякі технічні норми.
Якщо буде стояти
Ніякі.
Тут ще є головний архітектор міста, він, він
висотний кран.
Ми послухаємо його, звичайно.
скаже слово і послухає також те, що можна сказати.
Да, будь ласка.
Значить, документом, базовим документом для того, щоб взяти дозвіл на початок будівництва, є містобудівні умови та обмеження. І вони ще є базовим документом для того, щоб
Голосніше, бо громада вас не чує.
є ще базовим документом для того, щоб розпочати проєктування, вивчити ситуацію, обстежити всі споруди і так далі.
Були надані. Сьогодні от в мене в руках наказ, де скасовані ці містобудівні умови обмеження, я можу вам всім показати, я вже показував, хто це бачить.
Але його потрібно ще зареєструвати.
І зареєструвати, так.
А вони були надані, такі вже були містобудівні умови та обмеження були надані.
Да, да, на, надані. Зараз
На будівництво якого будинку ви надавали містобудівні?
тут написано все.
Ні, ну ви нам скажіть, як
тридцятип'ятиквартирного житлового будинку, дев'ять поверхів.
поверхів скільки?
А де кран мав стояти?
Три.
От організація, покажіть, де мав стояти кран?
Со, со, я, за, я відповім на всі питання.
От ви давали
Я відповім на всі питання. Перед тим, як ми розглядали на технічній раді питання цього будівництва, замовнику відмовили, він мав надати нам проект організації будівництва, проект сам, побачити цей проект, роз, паспорт будівництва і так далі.
паспорт будівництва.
Всі погодження з школою, е, інвестиційний договір з школою на сто п'ятдесят тисяч, як він, я не знаю, тут ходить п'ятдесят, ну ходило сто сімдесят.
На п'ятдесят. Що пішло в карман?